Ось бачите, це Дефлекс, той, що я показувала, який звалило, бачите, який він здоровецьке суцвіття, звалило, зливи у нас були і повалило. Тиждень він уже стоїть у мене в вазі, бачите, не засушує бутони, постійно дуже багато потребує вологи, він гарно оце все поглинає вологу. От, квіточки розкриваються всі. І він і розкриється. У мене в минулому році теж така була ситуація. От, я поставила його в вазу, і він весь відквітував. Навіть сформував насіннєві коробочки, але вони були пусті, тому що їх ніхто не запилював. От, і все. Але сорт, я не купувала його як Дефлекс, я його купувала як Sweet Sensation, але бачите, чи то пересорт, чи то просто обман. Але як не було б, як би там не було, сорт теж цікавий.